Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий випуск аналітичного дайджеста тижня «Власне» на каналі тро Media. І з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. А розпочати варто із теми, яка без сумніву сколихнула світ цього тижня. Це запровадження тарифів американським президентом Дональдом Трампом фактично проти усіх країн світу. За деякими виключеннями можна сказати, що ці тарифи різні за кількістю і, в принципі, за якістю так само, тому що там треба розбиратися, бо є перелік, щодо чого вони запроваджуються, є й виключення, щодо чого не запроваджуються. Але цікаво, наприклад, що не було запроваджено проти Росії і Білорусі. Одразу можу сказати нашим глядачам, що Сполучені Штати Америки дали на це пояснення. Вони зазначили про те, що ці тарифи і санкції і так вже запроваджені проти Росії. І дійсно так, що в червні 2022 року президент Сполучених Штатів Джо Байден тоді запровадив 35% мита на продукцію з Росії. Але, звичайно, що 35% – це не та цифра, яка, на мій погляд, мала би бути. Все ж таки, на тлі того, що деяким країнам загрожували 50 і навіть 100% мит, то є ж питання, що їх можна було переглянути і просто збільшити, а не залишити в тому стані, в якому є. Ну, ми, я думаю, ще про це дещо переговоримо, стосуючись якраз перемовин, які тривають, можливих, тому що і представник Путіна, такий собі Кирил Дмитрієв, цього тижня відвідував США, і в них відбувалися розмови там і про Арктику, ресурси, і рідкоземельні метали, і про відновлення авіаперельотів, і багато чого іншого. Але, повертаючись до теми тарифів, я так проаналізував деякі питання і, зрештою, якщо ми говоримо про Україну, що це для нас може означати? Це може означати, що в разі, якщо обопільні тарифи, тобто Європейський Союз буде відповідати своїми обмеженнями, то це означатиме, що, звичайно, деякі компоненти, особливо технології подвійного призначення, які використовуються при виробництві зброї, вони можуть здорожчати. І європейцям доведеться, якщо мова йде про закупівлю зброї, витрачати більше, ніж зараз на закупівлю зброї для України.
Крім того, загалом це позначиться на економічному стані європейських країн, особливо на експортоорієнтованих, таких як Німеччина або Італія, тому що їм доведеться шукати нові ринки збуту для власної продукції і, ймовірно, може призвести до перегляду бюджетів, дохідної частини особливо, що теж може позначитися на можливостях і спроможностях окремих країн Європи надавати допомогу Україні. І на завершення, чим це ще може фактично бути означено, що цього тижня відбулася ще одна подія, тому що державний секретар США Марко Рубіо відвідував Європу. В нього відбулася в тому числі зустріч із міністром закордонних справ України паном Андрієм Сибігою. І обговорювався ряд питань. Ну, найголовніше, мабуть, це те, що Рубіо закликав країни Європи виділяти щонайменше 5% від ВВП на фінансування безпеки і оборони. Європейцям тепер потрібно думати і про виділення додаткових коштів внесків в оборону НАТО. У них тепер питання економік внутрішньої і питання, що ж буде з закупівлею зброї. Чи запровадять тарифи на закупівлю американської зброї, чи ні. Ось на сьогоднішній день, тому що голоси в Європі є різні. Франція, мені здається, не заперечує проти ідеї, щоб купували більше французьке і переходили на французькі літаки, ніж американські. Але ж і європейська оборонка не є в повною мірою самодостатньою від деяких компонентів зі США. Ось така ситуація. Але що стосується Америки, це сколихнуло. Зараз уже агентство Fitch повідомило про те, що інфляція в Америці може сягнути обсягів, небачених з 1910 року, в період Першої світової війни, скласти 22% і, зрештою, може породити навіть нову депресію, велику, така, як була в 30-х роках в Сполучених Штатах. Ось такі виклики. Але історичний досвід свідчить, що таке вже було. І європейці запроваджували тарифи проти США, і США запроваджували, щонайменше двічі протягом ХХ століття. Закінчилось це тим, що вони переконались в хибності таких кроків і, зрештою, мита скасовували. Як буде цього разу, питання відкрите.
Цікаві паралелі проводять історики, які, як завжди, тримають руку на пульсі і кажуть, що так подібні торговельні війни точилися якраз в період між Першою і Другою світовими війнами, коли держави виходили із страшної депресії, породженої американською кризою фондового ринку 1928 року, так званий Чорний четвер, який призвів до обвалу економік в Європі. В першу чергу постраждала британська економіка, найбільше французька і німецька, що зрештою востаннє привело до влади нацистів, тому що Сполучені Штати були ключовим зовнішньоторговельним партнером Німеччини між Першою і Другою світовими війнами, і Америка Вкладала величезні інвестиції в німецьку промисловість. Про це більшість людей взагалі, як виявилося, не обізнані. І саме крах Веймарської республіки стався через те, що Америка сама пережила страшну економічну кризу і, як наслідок, потягла за собою і німецьку. В Сполучених Штатах все це закінчилося новою індустріалізацією, чотирма президентськими термінами президента Франкліна Делано Рузвельта, який оголосив новий курс, так званий. А в Німеччина, на жаль, вирулити з цієї історії не змогла. Крім того, якщо ми говоримо про воєнні витрати, ми маємо зрозуміти просту арифметику, як уряд Трампа рахував. У них дуже простий принцип. Значить, понад 160 країн, які потрапили до цього нового списку, їм вираховується наступним чином. Наприклад, що Китай в 2024 році поставив товарів в США на суму 295,4 мільярда доларів, а китайський імпорт в Америку склав 438,9 мільярда доларів. Ділимо 295 на 438, отримуємо нібито, значить, цифру в 67%, ділимо на 2 і отримуємо дзеркальну мито в 34%, до якого додається ще 20%, і таким чином китайський імпорт обкладається митом в 54%. Значить, 20% мита чекає на країни Європейського Союзу. При цьому товарообіг ЄС і Сполучених Штатів складає майже трильйон доларів на рік. 24% мита отримує Японія, теж один з найбільших виробників озброєння в світі. Південна Корея теж один з найбільших топ-10 світового ринку озброєння, 25% отримала. Індія отримала мито в 26%. Тайвань – це ключовий в світі постачальник чіпів, в тому числі для воєнної промисловості, зіткнеться з рекордними 32% мита. І В'єтнам теж один важливий, він отримує рекордно 46%. Що ми маємо на виході? Здорожчання озброєння, як результат, яке потягне за собою, тобто всі далі, далі, далі. Тобто це і метали, ми бачимо чіпи, ну, тобто електроніка, відповідно дрони, основний засіб ураження зараз на фронті, які Україна в основному формує і будує з китайських компонентів, це все буде зростати в ціні. Тому що не може бути, що якщо на американський ринок іде плюс, значить, 54%, а на український воно буде з нульовим. Ні. Тобто Америка цим рішенням вона викликає зростання цін в усьому світі. І всі виробники будуть це безперечно робити. Тобто війна здорожчає, а грошей більше, які нам можуть допомогти союзники виділити, на жаль, більше, швидше за все, не стане. Це означає, що озброєння і засобів ураження, очевидно, буде менше.
Саме так. І це є найголовніший виклик, який на сьогоднішній день для нас є. І отут, знаєш, в цьому сенсі, я думаю, що не можна не поговорити, а що будуть робити європейські країни, адже повертаючись до того, що там відбувається, якраз 19 березня була затверджена так звана Біла книга, тобто плани на переозброєння європейських країн до 2030 року. Ось такий горизонт планування беруть наші європейські партнери. І серед іншого планується інвестувати більше у виробництво існуючі на території країн ЄС. Друге – це відкривати додаткові виробництва. Третє – це бути готовими. І ось тут розійшлися погляди країн-членів ЄС, тому що Німеччина, наприклад, не проти того, щоб Британія і Норвегія так само були залучені до програм освоєння європейських коштів, а Франція категорично заперечує. Тобто тут немає порозуміння, Франція наполягає на тому, що тільки для країн Європейського Союзу. Звичайно, треба розуміти, що це в інтересах французької промисловості, але чи в інтересах це пришвидшення процесів? Не думаю. І в цьому так само є проблема. Тобто Європа дійсно переозброюється, кошти виділяються дуже значні, питання часових проміжок і рамок. Питання в тому, що Сполучені Штати Америки, у них теж стався спад по виробництву озброєнь. Якщо ми подивимося з кінця холодної війни, вони просіли в цьому плані. Але Сполучені Штати Америки, в чому їх велика перевага? В тому, що в них великі склади, а на цих складах зберігалося багато зброї. Ті ж самі, наприклад, Бредлі, їх на сьогоднішній день не виробляють, але є їх багато дуже на складах. Мова йшла про кілька тисяч машин, які просто потрібно відремонтувати, можливо, модернізувати, і вони готові до використання. І у Європи ці склади порожніють значно швидше, тому що вони скорочувалися. Постперіод, ось якраз пост холодної війни. І тут так само є певні виклики, плюс здорожчання, те, про що ти кажеш, компоненти, елементи. І, як мені видається, все ж таки те, на чому наполягає державний секретар США Рубіо про те, що європейці мають купувати американську зброю, воно має сенс, якщо ми говоримо про підтримку України. Тому що, та й про підтримку Європи, тому що Україна боронить і цілу Європу, тому що без цього фактично європейцям буде важче задовільняти наші короткострокові потреби безпосередньо на фронті по зброї. Американці досі мають цьому певну перевагу, саме на короткострокову. На довгострокову не можна виключати, що промисловість європейська буде. Я вже бачу, і називається новою індустріалізацією, за щось треба буде вхопитись. І, наприклад, майбутній уже дуже скоро новий канцлер Німеччини Мерц, він говорив про те, що має бути програма нової інфраструктури для Німеччини, вкласти в це майже 700 мільярдів євро.
Я допускаю, що в цю програму може включено бути і оборонно-промисловий комплекс, навіть опосередковано, не напряму. Технології, техніка – це все, що дуже потрібно. І, власне кажучи, це, до речі, як мені здається, хід Мерца як превентивного характеру, він, можливо, передбачив певні дії американського президента. Вони вивчили і підготувалися для того, щоб зараз вийшов уряд і держава вийшла з грошима на ринок, щоб економіку рятувати німецьку, врятувати її від рецесії. І тому я думаю, що виробництво зброї і інвестиції – це буде вихід. Єдине, і це буде робитись. Єдине, що це час. Але до цих процесів точно, мені видається, буде залучена Україна. Якраз цього тижня, наприклад, Данія виділила черговий пакет, який становить 900 мільйонів євро. І в частину цього пакету входять інвестиції в оборонно-промисловий комплекс України. Знову ж таки, за данською ініціативою, яка започаткувала цей крок, і далі інші країни підтягуються. Тож, думаю, що в цьому буде певний поступ. Ну, а як думаєш ти, скажімо, можливості європейських країн за умов того, що будуть тарифні війни, і за умови того, що економіка може скорочуватись, але разом з тим виклики безпекові нікуди не зникають?
Ну, війна в Україні, вона дуже суттєво розігріла збройний ринок. Відповідно, попит на зброю зростає навіть в країнах, які до того не замислювалися над збільшенням власного оборонного бюджету. Крім того, вимога Сполучених Штатів до союзників по НАТО збільшити витрати на оборону до 5% все одно призведе до сплеску нових замовлень на виробництво зброї і, як результат, вартість її ціни. Тобто буде парадоксальна ситуація, зброя буде вироблятись більше, але при цьому вона буде коштувати не менше, вона буде коштувати більше, тому що попит на неї сформований і, відповідно, замовлення зараз існують на декілька років вперед. В першу чергу на системи ППО ми бачимо Петріот, Енлави, ми бачимо Стінгери, Джевеліни, заводи забиті замовленнями там на 5-10 років або навіть в окремих випадках ще більше. От. Крім того, оскільки війна породила новий запит на нові типи озброєння, в першу чергу морські і повітряні дрони, це означає, що зараз ця індустрія буде переживати бум. І як результат її компоненти, чіпи, в першу чергу, засоби навігації, штучного інтелекту, вони будуть переживати просто зараз стрімке, стрімке зростання. Але парадоксально ми бачимо, що впали акції ключових американських технологічних компаній, в першу чергу Apple, Tesla. От, і їм на п'яти починають наступати їхні іноземні, в першу чергу китайські конкуренти, тому що Запит і замовлення на Теслу падає через політичні ризики.
В Італії спалили його навіть в одному місці.
От. А в Китаї навпаки, ми бачимо парадоксально, що китайські компанії нарощують зараз і розширюють свої ринки. Крім того, китайський ринок, він дуже адаптивний. І хоча вони серйозно зав'язані на американські ринки, вони зараз будуть переключатись на інші. Тобто, швидше за все, прогноз економістів, що Китай може вийти з, як не парадоксально, з меншими втратами навіть, ніж європейці, тому що вони зараз швидко адаптивно переорієнтуються, і продукція, яка йшла на американський ринок, вона піде зараз на інші ринки. Більше того, через відносно низьку собівартість вони можуть запропонувати ціну, ну, якщо не з дисконтом, то, скажімо так, запропонувати ціну все одно дешевшу і достатньо високої якості порівняно з іншими країнами-виробниками. Але будуть серйозні проблеми в інших країнах, в першу чергу в традиційних союзниках. Європа, Японія, Південна Корея, оці держави, вони зараз можуть опинитись, Канада, вони можуть опинитись в достатньо серйозній кризі. Крім того, що це наші ключові союзники, від яких ми дуже залежимо, це теж країни-виробники зброї. І оскільки все ж таки в Європейському Союзі існує дуже серйозна, я би сказав, зарегульована бюрократична база і законодавче виробництво, от ми про це з тобою якраз говорили, розгортання нових виробництв чи відновлення може зайняти дуже довгий час. І вже неодноразово ми бачили приклади, коли плани європейських урядів стосовно збільшення виробництва озброєння, в першу чергу артилерійських боєприпасів, бронетехніки, вони зривалися кожного разу. Зривалися в першу чергу, що от вони ставлять собі планку мільйон снарядів, а реально можуть там виробити в 3 рази менше. Чому? Тому що, не тому, що вони не хочуть. Ні, вони хочуть, просто що створюються проблеми. Дуже довгий час займають врегулювання питань з місцевими урядами, а вони ж дуже часто є федеративні країни, і там, крім центрального уряду, є місцеві уряди, є місцева влада. От. Нестача професійних працівників, тому що позакривали ці виробництва завершенням холодної війни. От, старе покоління робітників, воно вже на пенсії, а нове ще треба підготувати. Це не один рік, кваліфікована людина. От скільки б не було роботизованої техніки, кваліфікована людина все одно, інженери, працівники, вони потрібні для того, щоб виробляти все це.
Ну, саме так. І у цьому є і питання. Технології. Ну, і є ряд моментів, які потребують все ж таки часу, тому що відновлення виробництв, будівництво нових заводів, підприємств, майданчиків і загалом виробництво зброї.
Звичайно.
І треба розуміти, що в той же час от у Росії є ті ж самі проблеми, попри те, що вони фінансують і вкладають. Я дуже часто, знаєш, за чим спостерігаю, я бачу от аналітиків, які виходять із того, що Росія виділила великі бюджети, великі кошти, і значить все, значить її економіка буде на підйомі. Ну почекайте, коли ми говоримо про війну, виділити кошти – це важливо, Але якщо кошти, які виділені, вони освоюються довго, і це виробництво потребує часу, а що це означає? Це означає, що кошти автоматично не дорівнює матеріалізація в гармати, матеріалізація в дрони, в танки і так далі. А згадай, як дуже багато аналітиків, медіа передбачали, що Росія має виробляти по 4,7 мільйона снарядів на рік і виробляти велику кількість артилерійських установок. Ну, судячи з усього, можливо, вони і виробляють, хоча 4,7 мільйонів не підтвердилося, виробляють значну кількість, але ж, наприклад, видання Forbes американське навело статистику, що тільки за 28 березня Україні вдалося знищити 122 артилерійські установки і міномети. Все ввійшло сюди, і це є абсолютним рекордом саме на зараз.
Оце, знаєш, це період, коли, умовно кажучи, стикнулися армії, які воювали луками, і армії, які воювали вогнепальною зброєю. Артилерійські системи і автомобільний транспорт – це рекордний місяць, березень, по кількості знищення на фронті російських.
Так. Так.
От, і відповідь, чому так сталося на поверхні, тому що з'явилися нові засоби ураження, в першу чергу дрони, в тому числі дрони на оптоволокні і дрони з штучним зором. І тому такий різкий скачок. І ми бачимо, що скільки б ти не виробляв артилерійських систем, скільки б ти не виробляв до них боєприпасів, все це стає мішенню для знищення. Тобто так, воно ефективне, але коли з'являються більш ефективні засоби ураження, тобто ти скільки би їх не виробив, вони їх будуть просто більше знищуватися. От і все.
Абсолютно.
Це майбутнє.
Так. Це дійсно так, майбутнє за цим є. Ну і знаєш, я зловив себе на думці, що далеко не все так добре у Росії, як намагається продемонструвати їхня пропаганда. І, до речі, про пропаганду пропоную поговорити в нашій традиційній рубриці «Фейк тижня», тому що згадати є про що. Знаєш, є там ще діяч, керівник їхнього слідственного комітету Бастрикін, який закликає знімати більше патріотичного кіно, художніх фільмів із закликом долучення молоді до так званого СВО. Ну, видно, справи йдуть не дуже, якщо вже починають про це говорити.
Ну, Бастрикін, маловідома сторона пана Бастрикіна, він любитель молодих курсантів, хлопчиків-курсантів, він ними постійно опікується, у нього є от така нездорова пристрасть, яку він повсякчас намагається приховати, але зрозуміло, що це йде в розріз з політикою традиційних цінностей на Росії. От, але, в принципі, він не один, там багато таких любителів, курсантів, пан Володін, спікер Державної думи теж. От, і багато інших. Ну і покійний Жириновський, він був один з найбільш, скажімо так, головних президентів в цього руху. От, але що стосується дійсно цього напрямку виховання патріотичної молоді Росія тут показує просто такі, скажімо так, чудеса. І тут справді є про що поговорити.
На фейкових наративах при цьому, треба сказати, на фактично дезінформаційних і поширюючи дезінформації і фейки, безпосередньо продукуючи через своє кіно. Ось в чому виникає питання. Але ж вірять на сьогоднішній день ознака тоталітарного суспільства. Але ж вірять не всі. Вочевидь, хіба мало було знято вже патріотичного кіно, так званого, в Росії? Дуже багато. І про Другу світову скільки знімали, і про інші війни, і «Дев'ята рота», та багато всього відбувалося. І, мабуть, це не викликає того пориву, якого би хотілося в Росії. Це означає, що все ж таки, можливо, там суспільство хоч хтось розпізнає фейковість цих наративів, або просто ховається і боїться. Ну, дві причини.
Ну, нещодавно Міністерство культури Росії поширило список рекомендованих кінострічок і мультфільмів до перегляду, але цікаво, що понад 70% цього лонглісту складають фільми і мультфільми радянського виробництва. Власне, сучасних російських небагато. Це не тому, що російське пропагандистське телебачення стало знімати, а тому, що вони знімають таке відверте лайно, що навіть їхнє Міністерство культури не наважується все це рекомендувати. Тому в підсумку ми бачимо нове приключення неуловимых, офіцери, от, і проче, радянський агітпроп, який досі затребуваний в Росії. Хоча треба сказати, що Росія не полишає спроб проникнення в світовий кінематограф, і оця історія з відомою російсько-канадською режисеркою, яка зняла фільм про інший бік війни за участю російських вояків, вона все ж таки змогла пролізти на Венеціанській бієнале. Її скандалом зняли, ми пам'ятаємо, з показу на одному канадському кінофестивалі, але вона досі намагається все це пробити і зробити. Ну і цікаво, інформаційний спротив України цього тижня розповів одну з історій. Я побачив її на каналі «Суспільне Донбас», одного з українських студентів, який зміг через небезпеку життю, він зміг виїхати з Маріуполя, приїхати на контрольовані українською владою території і висвітлити, показати фотографії, як в Маріупольському університеті викидають українські книжки. Просто отак от стоси лежать, вони все це викидають і завозять свою версію російської історії. Тобто от про історію про СВО, про так звані нові території, значить, русское освобождение, Кримську весну і подібне.
Ну, а, друзі, я вам хочу нагадати, що тро Media – це тільки якісний контент, який, я впевнений, буде виходити і на світовий рівень, що дуже важливо. Тому це привід для вас підписатися на канал тро Media і обов'язково YouTube канал Тараса Березовця і Олександра Мусієнка, для того, щоб отримувати дійсно якісну і перевірену інформацію. Тож обов'язково зробіть це і залишайтеся з нами.
Підписуйтеся на соціальні сторінки тро Media, дивіться тільки перевірений і надійний контент. Бережіть себе, разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!